Єдиний реєстр зброї може запрацювати в Україні наприкінці жовтня. Про це заявили у МВС. Детальніше про нього розпитаємо Євгена Єніна, першого заступника міністра внутрішніх справ України. Євгене, добрий ранок. Доброго ранку розкажіть нам, як працюватиме єдиний реєстр зброї і для чого він взагалі необхідний? Я почну з того, що 59% опитування в дії а це понад 1 мільйон користувачів. Висловились за право українців вільно носити каратостволи. А питання обігу зброї вперше за 30 років незалежності може регулюватися не нормативною базою, що складається з багатьох підзаконних актів, а єдиним законом. І законопроект під назвою про право на цивільну вогнепальну зброю передбачає створення єдиного державного реєстру зброї. І якщо просто, то це електронна система, яка буде Опублікобліковувати наявну вогнепальну зброю та містити інформацію про її власників, одразу ж з запуском реєстру зміниться і радянський чи він же бюрократичний підхід, згідно з яким потрібно дозвіл на кожну дію щодо зброї. Зокрема, особа змогла би створити електронний кабінет, через який може подавати заявку на придбання чи зберігання зброї, зміну місця зберігання, проводити актуалізацію даних. І здійснювати інші обов'язкові процедури, і таким чином, окрім зручності отримання послуги, ще й прибираються корупційні ризики, які збільшувалися через необхідність постійних звернень за дозволами, і це так само робить ширшим і гнучкішим можливість отримання дозволів. Це якщо коротко. Чи правильно я розумію, що тепер у всі необхідні документи, які людині будуть потрібні на зброю, вони зберігатимуться у цьому реєстрі, і відповідно один раз там, зареєструвавшись, ви матимете доступ до усіх цих бюрократичних процедур, але онлайн? Саме так і хочу наголосити, що в подальшому відповідні дозвольні документи зберігатимуться і в додатку Дія. Тобто ми говоримо про те, що не обов'язково буде возити з собою не лише водійські права чи паспорт, але й так само дозволимо зброю. Все це спростить користування зброєю громадянами. Чи є запуск цього реєстру альтернативою законодавчого ухвалення легалізації зброї? Хочу зазначити, що відповідний законопроект містить норму, яка передбачає створення електронного реєстру. І ми вже далеко не перший рік працюємо з народними депутатами з цієї проблематики. І відповідно, навіть дещо випереджаємо законодавчі графік. Ну але тим не менше, законопроект досі не ухвалений. У міністерстві внутрішніх справ прогнозували, що це відбудеться влітку восени. Ну, літ літо пройшло. осінь тільки почалася. Утім, щось немає ніяких зрушень. На вашу думку, чому так відбувається? Чому депутати не виносять на голосування цей законопроект? Чому не ухвалене досі? Можливо, це питання парламентської дискусії, але я хочу зазначити, що в законопроекті вже допрацьовані уточнення і меж необхідної оборони. Нагадаю, це один з наріжних каменів взагалі, застосування зброї в рамках самозахисту. Встановлені уточнені межі відповідальності за незаконне поводження зі зброєю боєприпасами і вибуховими речі... речовинами. Так само там передбачається позбавлення спеціального права наданого громадянинові право носити і володіти зброєю і боєприпасами. Так само збільшуються розміри штрафів за правопорушення в сфері обігу. І також слід розуміти, що для злочинця сьогодні взагалі не проблема придбати вогнепальну зброю, тоді як законослухняні громадяни лишаються беззбройними і не мають реальної можливості використати своє конституційне право. На захист, який передбачено 27 сьомою статтею конституції України, і нагадаю, що сьогодні обіг цивільної вогнепальної зброї законодавчо врегульована у всіх країнах Європи Європи і в тому числі пострадянського простору. До речі, щодо злочинців, як за останні півроку, коли йде велика війна, так вже майже сім місяців, змінилася кількість злочинів, вчинених з використанням вогнепальної зброї, і як на вашу точку зору, у випадку легалізації короткостволу в Україні ця статистика може змінитися? Тут варто розставити всі крапки на «і», бо думається, що разом з прийняттям законопроекту на вулицю всі вийдуть зі зброєю. Законопроект не передбачає вільне насіння. Він передбачає ваше право на зберігання цивільної вогнепальної зброї, але не насіння. Це щось схоже на ту ж мисливську зброю, якою в Україні володіють понад 735 тисяч власників, у яких понад 800 тисяч одиниць такої зброї. І ми всі чудово розуміємо, що з початком воєнних дій обіг зброї лише зростає. І це вигідно в першу чергу злочинцям, які хочуть використовувати незареєстровану зброю. І як показує статистика, злочини і правопорушення як правило вчиняються саме з використанням незареєстрованої зброї. Нагадаю, що за оцінками різних експертів на території України від 2 до 3 мільйонів одиниць незареєстрованої зброї, що ну що не двічі більше ніж кількість зареєстрованої. Це нагадаю один. І два десятих мільйона одиниць Зрозуміло. Дякую вам дуже за роз'яснення. Євген єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України, долучився до нашого ефіру. який продовжуються. Єдині новини.